Четверте. Підтримка людей. Захист людей. Ми приймаємо зобов'язання здійснювати політику, яка полягає в наступному. Захистимо людей від війни, забезпечимо цілісність країни, знайдемо остаточне мирне врегулювання конфлікту на Сході. Створимо сучасну професійну, добре оснащену армію. Ми модернізуємо армію, яка буде здатна протистояти внутрішнім та зовнішнім загрозам. Захистимо народ від радикальних угруповань. Притягнемо до відповідальності осіб, що розпалюють ненависть, та осіб, винних в гоніннях на політичному та ідеологічному ґрунті. Захистимо країну від узурпації влади однією політичною силою. Ми скасуємо депутатську недоторканність і надамо громадам право відкликати своїх депутатів за серйозні порушення. Порятунок.